Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 26 вересня за новим церковним календарем згадують святого Іоанна Богослова, одного з 12 апостолів і автора Євангелія від Іоанна та книги Откровення Апокаліпсис. Іоанн Богослов – один із найулюбленіших учнів Ісуса Христа. Вважається, що саме в день пам'яті святого всіх і в усьому супроводжує удача. Чим прославився апостол? Чи можна працювати в цей день і що можна робити в день Іоанна Богослова? Розповідаємо докладніше. Іоанн Богослов вважається покровителем подорожніх. Молитви цьому святому оберігають дороги від нечистих духів. Про перехрестя на дорогах здавна ходила погана слава. Люди вірили, що сюди прибувають і злі духи. Причинами таких чуток були дії, що здійснюються на перехрестях, ворожіння, покарання винних, спілкування з нечистю. У тому числі злі духи могли підстерігати мандрівників, які йдуть в пізній час і теж на перехрестях. Від злих духів читали змови і молилися Іоанну. Ця дата була закінченням озимих посівних. Уникали застосовувати в їжу часник або цибулю. Вважалося, що це може призвести до появи черв'яків. День був багатий на погодні передбачення. Особливо це стосувалось випадіння першого снігу. Денний сніг швидко танув, а нічний випадав ґрунтовно. Люди, які народилися на Іоанна, займалися плетінням солом'яних тонких мотузок. Така мотузка символізувала життєвий шлях. А за повір'ями, Іоанн Богослов одного разу обернув пастуха вправного живописця. Тому апостола вважають покровителем художників, особливо живописців. Частково з цієї причини не можна ображати представників творчих професій, щоб не накликати на себе біду. Заборонено цей день влаштовувати генеральне прибирання з миттям і підмітанням підлоги. Якщо необхідно зібрати якесь сміття. Робити це потрібно у напрямку від краю кімнати в центр, інакше можна вимести з дому всю удачу. Не рекомендується влаштовувати бурхливі посиденьки. По-перше, це пов'язано з традиціями православних свят, а по-друге, з народним попередженням: на Івана забагато з'їш, до вербоносиці голодувати доведеться. Народні прикмети дня забороняють веселитися, вживати спиртні напої, переїдати, а також брати в руки гострі предмети. Можна поранитись. За повір'ями, на Іоанна Богослова не можна працювати після обіду. Інакше можна накликати на себе 40 бід. Також цього дня не радять вінчатися, вважається, що це до короткого і нещасливого сімейного життя. Але ось оглядини можна влаштовувати. Окрім цього, не радять носити старе або пошкоджене взуття, оскільки це може принести нещастя. Також треба уникати зупинок на перехрестях, оскільки вважається, що там можна зустріти нечисту силу.
Рекомендовано в день Іоанна Богослова наступні дії: відвідування храму, щира молитва і встановлення свічки перед образом святого. Зверніться до Іоанна Богослова з проханням захистити особисто вас, ваших дітей, рідних і друзів від усілякого зла, зміцнити здоров'я, подарувати удачу в справах. Якщо в силу певних причин ви не змогли сходити до церкви, то не турбуйтесь, а помоліться з дому, слова, що йдуть від чистого серця, будуть обов'язково почуті згори. У народі було прийнято в святковий день господиням випікати спеціальні пироги. Їх слід було давати в якості частування мандрівникам. Зазвичай ця місія діставалася людям похилого віку, яких відправляли з пирогами на перехрестя, де вони й чекали подорожніх. Якщо жоден мандрівник не зустрінеться, поганий знак, який свідчить про те, що людина розгнівала Всевишнього. Тому їй не дозволили відмолити свої гріхи. В такому випадку пирогом годували голодних пташок. Обряди в день Івана Богослова. Людська душа, особливо після того, як вона залишає світ земний, ще на довгі часи залишається однією з найбільш нерозгаданих таємниць. Коли людина помирає і тіло віддають похованню, куди дівається душа, де, в якому вимірі, поміж якими світами живе. З давніх давен люди вірять, що душі покійних мешкають в окремому потойбічному світі. Іноді відчувають землю, щоб провідати рідних, поки ті не приєднаються до них. Ознаки, за якими можна зрозуміти, що в гості навідувався покійник. Іноді буває, що ні з того, ні з сього різко ви раптом відчули поруч запах, який асоціюється з померлою людиною. Аромат її улюбленого тютюну, парфуму або квітів. Дуже часто померлі люди являються нам уві сні. Це, мабуть, найбільш поширений і простий спосіб зустрітися з ними. Буває, що річ або предмет давно загублені, не траплялись на очі, бо про них вже всі забули, і раптом вони виявляються лежачими на видному місці. Коли душі покійних приходять погостювати, вони дають про себе знати включенням або відключенням електричних приладів. Відомі такі випадки, коли в гаражі сам заводився автомобіль або в кімнаті загорялось тухле світло. Душі померлих мають здатність переселятися на час в дрібних домашніх вихованців. Коли кішка або собака поводяться не зовсім адекватно, це може говорити про те, що в цей момент в них вселився дух покійного. Іноді в складних життєвих ситуаціях прийнято звертатися за допомогою до покійних, найчастіше до батьків. За допомогою людина повинна звертатись до Бога, сходити на службу до церкви, помолитися. Господь обов'язково допоможе і підкаже вірне рішення проблеми. Всі ми сумуємо за померлими родичами. Також і їх душі сумують за тими, хто поки залишився на землі. Тому покійні часто приходять до свого колишнього будинку і спостерігають, як тут живуть. Слов'яни вважали, що найчастіше являються в гості душі тих, Кого призабули, рідко відвідують могилки і поминають. Щоб душі померлих не блукали, немов неприкаяні по землі, і не йшли до вас сьогодні в гості, треба сьогодні або ж завтра сходити в храм, поставити їм за упокій свічки і замовити сорокоуст. Тоді душі спокійно повернуться в свій світ. Потім бажано відвідати цвинтар, почистити могилки і хрести, жебракам в церкві роздати пряники і пироги, щоб пом'янули померлих. А вдома вже влаштовують поминальну трапезу, на яку кличуть рідних і сусідів. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Іван, Дмитро, Панас, Тихон, Володимир, Микола, Олександр. Народні прикмети. Якщо на Івана Богослова перший сніг пішов, то з Михайлового дня почнеться справжня зима. Дощовий і холодний липень обіцяє сьогоднішній сонячний день. Якщо посеред дня піднявся вітер, то скоро варто чекати опадів. Яскраві зірки сьогодні прикмета до потепління, тьмяні до снігопаду або зливи. Холодну зиму пророкують миші, що ховають траву всередину нір. Якщо ж з дерева листя не все опаде, буде сувора зима. Коли грак полетить, тоді й сніг піде. На заході небо забарвилось золотистий, рожевий або жовтий колір, значить, буде стояти хороша ясна погода без опадів. Сонце зайшло в каламутну білясту хмаринку, наближається негода. Побачили, що на дні посуду, заповненого будь-якою рідиною, почали з'являтися бульбашки, чекайте дощу. До зустрічі в нових відео!